Привіт, друзі! На зв'язку Car Stryy. У нас поновлення Nissan Qashqai, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, передньопривідний. Іде з панорамкою, з гарною мультимедією, гарним збереженим салончиком. Такий у нас збережений у нас безключовий доступ. Надам вам він код для перевірки пробігу. Будь ласка. Пробіг у нас зараз в даний час сто сімдесят дев'ять тисяч. До речі, є акти виконаних робіт з чеками. Це у нас двадцять перший рік, автомобіль мав сто шістдесят чотири тисячі. І останній раз техогляд мав. Це був у нас двадцять третє нуль друге двадцять третього, це сто сімдесят сім тисяч пробіг автомобіля. На акустиці Bose один і п'ять дизельок. Безключовий доступ, камерка заднього огляду. Такий він йде по салончику, тут все збережено. Запасочка, сабвуфер, ключики, домкратик. Автомобіль свіжо приїхав, розмитни-, розмитнився на сертифікаті, готовий до постановочки нового власника. З релінгами такими автомобіль. Повний електропакет, складання дзеркал, датчик світла дощу, камерка все робоче, клімат-контроль. Зараз ми зразу перевіримо. Підігрів передніх сидінь, мультимедіа, круїз-контроль. Так що кому буде цікавити даний автомобіль. Так що от, будь ласка, вам він-код по автомобілі. От пробіг. Великий спектр тут, навіть розвал зроблений. От, тобто все, і це все було за кордоном, в Норвегії. Так що, хто в пошуках живенького автомобіля, запрошуємо до нас на тест-драйв, на парковочку. Він йде на лінзованій оптиці, омивач фар, протитуманочки. Зараз відкрию вам підкапоточку, покажу. Будь ласка. Нічого не знімалось, не демонтовувалось. Все по автомобілі справно. Чорний, гарні рівні дис-, диски. Резина така, що сезончик можна катнути літо. Має ще антенку на цифрове радіо. Це в Норвегії досить багато таких машинок приїжджає з таким радіо. Так що на зв'язку Car Stryy. На зв'язку Nissan Qashqai. Лакокрасочний, дві тисячі одинадцятий рік. Свіжопригнаний, розмитний вже на сертифікаті. Хочу пройти швиденько лакокрасочне. У нас вже скоро дощ почнеться. Думаю, швиденько пробіжусь по лакокрасочному.
Поки що автомобіль весь в рідному окрасі. Це один і п'ять, передньопривідний, дві тисячі одинадцятий рік. Так. Поки що весь в рідному окрасі, без жодного зауваження. В принципі, технічно він весь справний. Все, кожна кнопочка працює. Весь в рідному окрасі. Безключовий доступ має. Хочу глянути вам за пробігом. Тут сто сімдесят дев'ять рідного і повна сервісна історія, наголошую. Повна, просто повна. Тут є і чеки, акти, все повністю по автомобілю. Так що, кому буде цікавити даний автомобіль, дзвоним. Є в наявності в нас на майданчик. Майданчик ось. Кому буде цікавити, залітай на каву. Пока-пока.